Енергії множаться у сотні разів. Ворота в нову реальність. Запрошуємо на наше весілля. Ніч без сну. Вітаю кожну світлу душу у просторі світла на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. Ніч із 26 на 27 лютого – це ворота у нову реальність. Це ніч, з енергіями якої задля власного блага єднається кожна істота Божа, котра духовно розвивається, котра прагне духовного очищення, переродження, божественного благословення. Як особлива ніч духовних практик і божественних благословінь, індуїстське свято Велика ніч Бога Шиви Махашиваратрі набуло популярності в усьому світі. Припадає свято на ніч перед новолунням останнього місячного циклу зими. Махашиваратрі має велике значення для тих, хто прагне до нескінченного, говорить великий індійський йогін Садхгуру. Хай ця ніч стане для вас потужним пробудженням. Термін маха в індуїзмі означає «великий Бог». Вважається, що Махашиваратрі – це ніч, коли Шива станцював космічний танець творіння, збереження і руйнування. Це також ніч, коли Бог Шива одружився із богинею Парваті. Це шлюб двох найбільших сил Всесвіту. У цю ніч не прийнято спати, щоб не профукати благословення небес. Горизонтальне положення в цю ніч вважається втраченою духовною можливістю. Хребет у вертикальному положенні протягом усієї ночі від заходу сонця і до сходу забезпечує природний шлях нашої енергії вверх по чакровому стовпу через коронну чакру до єднання з енергіями Всесвіту.
За словами Садхгуру, Махашиваратрі надзвичайно важлива для різних людей. І тих, які йдуть духовним шляхом, і тих, які шанують сімейні цінності, і тих, хто має певні амбіції. Сімейні люди відзначають Махашиваратрі як весілля Шиви і Парваті. Амбіційні вважають його добою, коли Шива переміг усіх своїх ворогів. По-своєму його вшановують також йоги. У трактуванні Садхгуру йога – це прагнення пізнати безмежне, прагнення пізнати єдність існування. Ніч Махашиваратрі дає людині це відчути. Шиваратрі – найтемніша доба місяця. І святкування Махашиваратрі схоже на святкування темряви. Але темрява – це не злі сили, як ми звикли думати. Темрява – це те, чого немає. І шива – це також те, чого немає. Велика безмежність. Велика енергія, яку неможливо обійняти. Шива – це також те, з чого все народжується. Поклоніння Шиві – це поклоніння великій божественній свідомості. Поклоніння через співання мантри Ом Намах Шивайя не менше ніж 108 разів через медитацію, єднання через медитацію. Ніч із 26 на 27 лютого – це ніч руйнування старих енергій і будування майбутнього. У цю ніч Шива танцює свій великий танець руйнування і творення. У цю ніч енергія Всесвіту знаходиться у своїй кульмінаційній точці. А це означає, що будь-яка духовна практика в цю ніч, медитація, молитва, співання мантр набувають надпотужного енергетичного ефекту. Приготуйтеся до ночі вшанування Шиви і Парваті. Ніч поклоніння Шиві розпочинається із заходу сонця 26 лютого і триває до сходу сонця 27 лютого. Запаліть свічки, наповніть помешкання пахощами, ароматом палосанту, ароматичних олій. Створіть намір. Створіть намір, що бажаєте відпустити із свого життя, від чого бажаєте звільнитися, від чого бажаєте очистити вашу свідомість, на які починання бажаєте отримати благословення Бога Шиви.
Подаруйте собі весну лише протягом тижня і раз у рік, з 21 лютого по 28 лютого. Мої курси «Архангельські промені зцілення» і «Куб Метатрона» та енергетичні діаманти фіолетового полум'я можна придбати із знижкою 10%. Із богинею Парваті у її аспекті Калі я взаємодію для захистів України. Сьогодні вона прийшла до мене у ченнелінг. Парваті, дякую тобі за захисти України. Працюємо по твоїх запитах. А зараз я запрошую вас усіх на наше із Шивою весілля. Запрошую вас у єдність в ніч єднання з нашими енергіями. В ніч, коли енергії кожної вашої духовної практики множаться у сотні разів. В ніч, коли руйнуються старі програми і закладаються нові. Ми із Шивою запрошуємо вас у єднання. На цих словах Парваті у моїй квартирі пролунав стукіт. Запрошуємо вас у єднання в енергіях цієї ночі. У єдності з нами ви можете закласти наміри на бажані зміни у вашому житті. Закласти наміри на очищення від того, від чого бажаєте очиститися. Танцюйте разом із нами. Танцюйте разом із нами і кажіть ні вашим страхам кажіть, ні стражданням кажіть. Кажіть ні усьому, що руйнує вас. Що руйнує вас не задля побудови нового. Зруйнуйте в собі те, що вас руйнує, для побудови нового намірами на звільнення від нього. Закладайте наміри на очищення від невігластва, від духовної вбогості, від усього того, що створює перепони у вашому розвитку. Ми запрошуємо вас із Шивою у танець нашої ночі. Ми запрошуємо вас із Шивою у медитацію нашої ночі. Ми запрошуємо вас із Шивою у єднання через мантри. Створюйте наміри на те, що бажаєте будувати у вашому житті. Створюйте наміри для народження нових енергій бажаної вам дійсності. Ми вас запрошуємо. Ми вас чекаємо на спільний танець в енергіях нашої ночі. Медитуйте на енергетичне єднання із нами. Співайте мантри на енергетичне єднання з нашими енергіями.
Танцюємо разом, співаємо разом, радіємо разом, руйнуємо разом, руйнуємо те, що маємо зруйнувати, і будуємо разом.